На п'ять років Велика Британія може розмістити свої війська в Україні. Про це пише The Telegraph, і таке розгортання має допомогти навчити і відновити Збройні сили України, щоб запобігти новій можливій військовій агресії з боку Російської Федерації. Це, власне, один із варіантів, які обговорюють союзники. Про це та інші важливі події ми детальніше поговоримо із нашим гостем, політичним експертом Артемом Бронжуковим. Він же в нашій студії. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, Артеме. Давайте одразу про найгарячішу новину. Точніше, поки що повідомлення. Це новина. ЗМІ кажуть, що посолка України в США Бріджит Брінк, Бріджит Брінк, посолка США в Україні, дякую, Бріджит Брінк йде у відставку.
Ні, посолка США в Україні.
Про це повідомляє агентство Reuters. І тут одразу питання, а чого це вона так? Це її хтось попросив, вона сама вирішила, і хто буде новим послом, і що може стояти за цим? Погіршення чи покращення е, стосунків відносин України і Сполучених Штатів?
Ну, дивіться, давайте почнемо з того, що дійсно вона, по-перше, три роки вже послиня, і, очевидно, для будь-якого представника дипломатичної служби це доволі довгий термін, враховуючи е, специфічні обставини. Специфічними обставинами є повномасштабна війна в нашій країні, і, очевидно, вона не може і привести сім'ю, і є певні процедури, які не дозволяють довгий термін знаходитись е, за таких умов послам. Тому це доволі природня історія. Другий момент, його, її призначали за часів Байдена, і це була одна дипломатична команда. Сьогодні Трамп, зовсім інша політика, зовсім інші погляди. Тому логічно, що з офісу самого Трампа і з офісу Рубіо можуть по-іншому бачити можливі е, кадрові...
По-іншому це як? Давайте.
Ну, як, ну, як мінімум, давайте роздивимось історію з російським терористичним ударом по Кривому Рогу, коли вбили...
А, це ж вона, Брін, коли написала і не засудила саме Російську Федерацію.
Так, але при цьому завжди засуджувала раніше і пов'язують якраз її, ну, не називання Росію агресором і терористом, що навіть Зеленському довелося звертати на це увагу і там всьому українському політичному і медіасередовищу,
Угу.
Угу.
то це неможливо не її особиста ініціатива, це історія з тим, що зверху була вказівка, враховуючи такі намагання з боку Трампа за будь-яку ціну встановити мир, ну, начебто мир, який вони називають миром, по факту це зовсім інша історія. То от ці такі а, моменти складні, то все це якраз дипломатія пов'язана зі зміною, ну, скажімо так, начальства в Білому домі.
Угу.
От,
Тобто сама вона теж не хоче е, працювати в такій, в такій структурі, яка намагається на, на нас тиснути. І, ну, це так припущення.
Ну, хоче, це треба в неї запитати, хоче вона чи не хоче.
Так, це треба в неї забирати.
А щодо а, погіршення чи покращення ситуації, подивимось, кого призначать. А, якщо буде тимчасовий повірений, то, звісно, це доволі непроста історія, тому що будь-якого посла мають голосувати в Сенаті. Розуміємо зараз, що в Сенаті доволі складна ситуація в рамках тих подій, які відбуваються, і мита, і торговельна війна з Китаєм. Тому подивимось. Можливо, одним з кандидатів буде заступник Рубіо, той, який проводив переговори з Лукашенко, і він колись працював в Києві, здається, в двадцять другому році. Тому Потенційно може бути гарне призначення, але поки що про це говорити зарано, треба подивитися, що, що там буде насправді.
Ага. Схрестимо пальці і будемо сподіватися, що новий посол буде називати Росію агресором.
Саме так.
Угу.
сто відсотків.
Ну і, власне, ми щойно розповідали про те, що учасники коаліції охочих заявили про прагнення поставити Україну в найпотужнішу позицію для захисту від агресії Російської Федерації. Чи вдасться їм це і чи вдасться ось цим охочим стати ще й рішучими?
Дуже сподіваємось, тому що поки що вони більше виглядають як ледачі, а, але, але дуже, але, але дуже е, люблячи робити гучні заяви, то найсильнішу армаду, армію і багато всього.
Коаліція ледач.
Ну, дивіться, процес йде. Стармер і Макрон е, роблять величезну кількість заяв, часто здобуваючи собі там персональні політичні бали. Але чи вийшло це за рамки дискусій? Ні. От пам'ятаєте, в Парижі був попередній саміт. І багато від нього очікували. Приїхали, там тридцять країн готові брати участь. По, по факту, в результаті жодної країни, яка офіційно підтвердила чи сказала там конкретно, що вони готові робити. Сподіваємось, що стане більш ясно. По-перше, що ми хочемо знати? Кількість військ, тому що лунають різні цифри, і це насправді найважливіше.
Угу.
Ми маємо найбільшу війну в Європі після Другої світової. І коли там хтось каже, ну буде е, миротворчий контингент десять тисяч людей. Ну, питання, а що вони можуть зробити?
О, до речі, я хотів запитати про це. Відомо, що на зустрічі, зокрема, обговорювали формат миротворчої місії, да, там десять тисяч людей, не десять тисяч людей, то військових, не людей, а здебільшого військових. А, а вони що будуть? Моніторити? Чи вони будуть, ну, скажімо так, як це правильно сказати, е, е, стримувати?
Ну,
Да, отаке я слово підібрав. Яка нам місія потрібна?
ну, не зрозуміло. Нам, ну, повноваження – це також важлива річ, яку треба обговорювати. І дійсно, якщо Росія там вчергове вирішить напасти на Україну, чи будуть вони безпосередньо брати участь в бойових діях? Чи це історія в тим, що пришлють десять тисяч військових, які будуть у Львові і Києві а, поповнювати, тримати економічний фронт в кав'ярнях, а потім, ну, в разі якихось а, складних ситуацій, то вони одразу будуть, будуть першими, хто блокуватиме кордон там в Львівській чи в а, Волинській області.
Поїдуть додому.
Ну, все це ще не визначено, все це тільки в форматі дискусій, тому говорити однозначно, наскільки е, дієвим, умовно, дієвою гарантією безпеки може бути коаліція охочих чи миротворчий контингент в рамках цієї ініціативи, поки що зарано.
Ну і до більш дієвих, скажімо так, форматів. Перший «Рамштайн» без Сполучених Штатів відбудеться вже сьогодні в Брюсселі. На ньому обговорять посилення нашої П П О, розміщення миротворчих контингентів і виробництво сучасної зброї на території України.
Е, По-перше, чому цього разу без Сполучених Штатів і, власне, чи вплине це на підтримку України?
Ну, знаєте, по-перше, мені здається, треба уточнити, тому що вчора бачив новини про те, що Піт Гегсет все-таки приїде.
При, е, чи приїде, чи буде навіть відеозв'язком, здається, ми говорили, що приє,
Ну, да, ми щойно говорили, що можливо,
Ну, що буде присутнім.
приєднається, але це не підтверджена інформація.
можливо, да.
От, тому насправді трошки зарано говорити. І вчора дипломатично в Сполучених Штатах був доволі насичений, як зазвичай, день, день. А, тому що відкотили рішення по тарифах для багатьох країн, окрім Китаю, як ми знаємо.
Угу.
А, кажуть, що, до речі, через рішення по цій торговельній війні з Китаєм, можливо, американці будуть без а, ялинок святкових на наступний Новий рік, тому що всі вони, ті, що неприродні, в, в, ну, і на Різдво, і на Новий рік, всі, що виготовляються, всі, всі вони в, всі в Китаї, так.
На Різдво. Угу. Всі в Китаї.
От, друга історія, що дійсно було повідомлення, що Гегсет має бути в якійсь формі присутній на Рамштайні, тому сподіваємося, що дійсно він буде. Це такий буде е, доволі ну, відчутний сигнал, тому що американці неодноразово казали, що безпека Європи і підтримка України – це тепер проблеми виключно континенту, що вони в це включатися не будуть. А якщо е, буде представлений міністр оборони Сполучених Штатів, то все ж таки це сигнал про певний такий зміна, е, зміна вектору в цій політиці.
Слухайте, а от мене цікавить от форма, в якій буде не форма фізична Гегсета, а е, в якій він буде присутній, тобто онлайн чи фізично. А що це змінює? Ну добре, от він буде фізично присутній, значить це щось означає більше.
Звісно, ну фізично це більший рівень відповідальності, більший рівень залученості, тому нам би хотілося, щоб він приїхав.
Угу. Ну і давайте ще про одну важливу подію. В Абу-Дабі, це Об'єднані Арабські Емірати, напередодні відбувався обмін ув'язненими між Росією та Сполученими Штатами. Серед них Ксенія Кареліна, яку росіяни засудили за донат Україні. Також часом, а обміняли вони його, до речі, на, в США випустили торгівця зброєю. Також часом у Стамбулі напередодні зустрілися делегації США та Росії. За офіційною інформацією, теми війни в Україні вони не обговорювали. Говорили про, говорили про роботу дипломатичних представництв. На якому рівні зараз от російсько-американські відносини? От що це було? Ну, знову ж, не було ніяких заяв особливих для преси. І е, це якось впливає на те, на, на підтримку Сполучених Штатів України, чи не впливає зараз?
сто відсотків впливає, і цей романтично-квітковий, цукерковий період, напевно, що триває в стосунках між Трампом і Путіним, і, звісно, що їхніми адміністраціями, навіть попри численні вже заяви і чиновників, і журналістів західних, і європейських, про те, що водить за ніс Путін Трампа, але при цьому він намагається налагодити стосунки. Та сама історія, подивіться, оці тарифи, які вже відкотили, але коли їх вводили, хто їх не отримав? Росія,
Росія.
Білорусь, Північна Корея.
Білорусь і Північна Корея.
Ну, вони там начебто виправдовували, що вони не торгують з Росією і Білоруссю, але давайте будемо чесними.
Саме схеми.
Ну, кого вони...
Ні, це була, та, це була історія направлена на, знову ж таки, оце потеплення стосунків, демонстрацію позитивних намірів.
Угу.
Вся ця історія продовжується. Але чи буде вона ефективною для Сполучених Штатів? Ну, поки що таких сигналів мало. Путін намагається використати оце а, непереборне бажання Трампа а, оголосити про припинення вогню за будь-яку ціну. Що, в принципі, будь-яка розумна людина розуміє, що ця конструкція, вона не життєздатна.
Угу.
І те саме ми можемо побачити на прикладі Близького Сходу, де в грудні ще за часів Байдена, але за дуже активної участі Уіткофа, який переговірник був по Близькому Сходу, а зараз головний переговірник по а, російсько-українській війні, то от тоді проголосили пафосно, що зупинили війну на Близькому Сході.
Угу. Угу.
Пройшло два місяці, Ізраїль відновив, відновив бойові дії.
Будь ласка, да.
Да.
Слухайте, а можна я от уточню? Ми всі говоримо, що Путін намагається це використати. Я просто не розумію, а як використати? Можемо пояснити?
Ну, звісно, можемо. Трамп хоче припинити вогонь от просто так в одну секунду.
Да.
Угу.
Путін каже, окей, супер, і починає навалювати своїх вимог, просто просувати адженду, яку а, їм
А.
Зніміть санкції.
необхідно. Да, поверніть нас в економічні зв'язки, давайте разом там
Це...
І США готові це зробити, тому що Трамп дуже хоче мати вигляд красивого дядьки на...
розробляти. Трампу треба мати хоч якусь перемогу. Подивіться, в нього поки що проблеми з усім. На, на міжнародній арені, на Близькому Сході провал. Провал в стосунках, ну, провал з обіцянкою закінчити війну за один день.
Угу.
Тут вже сто днів термін скоро вичерпається, який був другою датою. Те саме внутрішня політика. Подивіться, всі ці тарифи.
Яєць нема в Штатах.
Да.
Яєць нема, ну фондовий ринок вже обвалили там на трилі... майже на десять трильйонів, там чи сім, чи вісім. Ілон Маск, його там найближчий соратник, називає економічного радника бовдуром. Ну,
Да, який пропонує ввести тарифи на чотириста відсотків з Китаєм, до речі.
ви ж пам'ятаєте, там була історія, коли він в передвиборчій кампанії кричав: ви втомитесь від перемог, ви будете просити «Дональд, досить». Щось мені це нагадує.
А вони просять, Дональд, досить, так.
Да, але не, не в контексті перемог.
Так, ну насамкінець ще про одну важливу тему, про участь китайців у війні Росії проти України. Власне, президент України Володимир Зеленський неодноразово заявляв про те, що Росія регулярно вербує громадян К Н Р. На це вже відреагували і в Пекіні, і в Москві, там це заперечили. Я не знаю, як китайською сказати, їх там нет, ну, будемо вчити. Чи буде реакція від наших партнерів? Є С, НАТО, Сполучених Штатів? Чи вони так, ну, між пальцями це пропускають? І...
Ну, дивіться, якщо серйозно, то в цьому контексті ну, нічого дивного нема. За Україну воює так само величезна кількість добровольців, найманців різного характеру і типу людей. Є колумбійці, і нещодавно Бутусов писав в ефірі, що збирають гроші на квитки для колумбійців, які готові воювати за Україну.
Угу.
Угу.
Це ж, ну, поки що це не доведено, що це ціленаправлена е, політика з боку...
Що є факт вербування,
Ні, вони вербують сто відсотків, але це історія ну, з боку Росії. Не вербуєш, китайський уряд же не, не вербує, це, ну, з метою відправити своїх громадян на війну з
а не з боку Китаю.
А ви не припускаєте, що в ки- серед китайців можуть бути заслані козачки уряду Китаю для того, щоб слідкувати за темпами війни, як вона розвивається?
Україною. Може бути. сто відсотків може, може так,
Переймати досвід.
Да.
така історія сто відсотків може бути, але ж е, її, по-перше, треба довести, і, і кількість не та.
Ну да.
І звісно, що якщо б китайці хотіли відправити е, військових, то вони б там якісь добровольчі батальйони би оформили, як це зробили е, північнокорейці, відправили б там, здається, президент сказав, сто п'ятдесят п'ять людей, то може бути, що вони відправили б, ну, десять тисяч, двадцять тисяч для, для Китаю, це, це взагалі не проблема.
Китаю це тьфу. Мгм. Ну, дякую, що нам розставили всі крапки над «і». Е, нагадаю, що в нашій студії ранкового шоу «Прокидайся» ми спілкувалися з політичним експертом Артемом Бронжуковим. Ще раз дякую.
Дякую вам.